Історії судилося жити про відданого старого пса. Господар вирішив його втопити. Ненароком виштовхнув з човна. Миттєво так, незрозуміло, чого б це раптом, подумав звір. Борсався, тремтіло тіло, щосили за човником поплив. Чоловік втікав, гріб пошвидше, знав, що пес безсилий, не перепливе став. А той не здавався, все ближче й ближче, лапами майже човна дістав. Панічна жорстокість ще й страх. Куди ти? Дав по морді веслом. Потемніло тварині в очах, почервоніла вода кругом. Не слухався човен, крутився, бо німим свідком був лиш тоді. Розгойдався, перехилився, чоловік опинився в глибокій воді. Льодяна купіль і тяжкий плащ. Бракувало сили дихати. Відчув біду, мовив «Пробач», на допомогу став кликати. Де взялася сила у Дружка? Про помсту не думав вірний. До нього тягнулася рідна рука. Людину врятував пес надійний. Чоловік лежав на землі, облизував йому руки собака. Майнула думка: ура, живі! Обійняв друга і гірко заплакав.